Діяльність працівників служби у справах дітей соціально спрямована, відповідальна та дуже важлива, адже саме вони стоять на захисті прав дітей. І найважливішим для кожної дитини, яка опинилася у складних життєвих обставинах, виховуватися у родині. Адже правду кажуть, чужих дітей не буває. В Балтській громаді діють 6 прийомних сімей та 2 будинки сімейного типу. Саме тут діти, що потрапили в складні життєві умови, діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, виховуються в сімейному оточенні та отримують найважливіше – дружну та люблячу родину.
Найголовніший наш пріоритет роботи – це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Ці дітки влаштовуються в основному в рідні сім'ї, якщо є така можливість, якщо є сім'ї родичів, знайомих, які можуть взяти під опіку таких діточок. Але є такі випадки, коли дітки не можуть влаштуватися до сім'ї родичів, оскільки в сім'ї родичів ресурс не такий спроможний до виховання дітей, вони не в змозі виховувати діточок. Тут на допомогу приходять нам прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Це люди, які щиро вірять в цих діточок, вони щиро підтримують. Ці дітки потребують особливої уваги, любові і турботи. І ці люди їм її надають, зігрівають. Дуже багато буває моментів, які треба, їх передбачити неможливо. Прийомні сім'ї, батьки-вихователі проходять певні курси, їх готують до цього, але до всього підготуватися неможливо. Працювати потрібно 24 на 7, це досить важка робота, вона приємна. Діти зворотній зв'язок надають, вони допомагають. От коли влаштовуються дітки в сім'ю, батьки їх знайомляться з ними, далі вони їх підтримують, утримують, допомагають адаптуватися. Ми також допомагаємо, попередні служби також допомагали під час реорганізації. А далі вже сім'я, в принципі, сформована, кожен знає свою задачу. Ну і вже далі зворотній зв'язок також буває, коли сім'ї потрібна підтримка, і тут уже приходять діти на підтримку батькам, і вони допомагають в різних інших сімейних негараздах. Тобто тут іде про турботу в сім'ї. Саме основне, в більшості випадках ми проживаємо в біологічній сім'ї, в якій саморегуляція є. Тут також йде саморегуляція, дітки тут виховуються. Цього в державних закладах діти не отримують. Тому це наші дітки-бриліанти і наші прийомні сім'ї також наші особливі бриліанти. Дякую, що вони є. Дітки можуть проживати до 18 років, а якщо вони навчаються, то вони можуть до закінчення навчального закладу, але не пізніше, ніж 23 роки.
Вже 5 років сім'я Ксенії та Георгія живуть і працюють як будинок сімейного типу. Нині у них виховується 9 дітей. А розпочалось все з Іларії, маленької дівчинки, яку вони першою прийняли в родину ще в 2015 році.
Мені в цій родині дуже добре.
Мені тут подобається. У мене чудові братики і сестрички є. Наприклад, оця сестричка, яка може порадити. В Люди і в Лізи я завжди питаю за одяг, вони мені радять. У мене чудова мама з папою.
Дівчинка радіє, що має добрих батьків, багато братів та сестричок. І хоч вони всі різні, але об'єднує їх прагнення бути разом, дружити, любити та дбати одне про одного.
Взагалі нас 12. Я рідна старша сестра, і все почалось з Іларії. Потім у нас з'явився і Вітя, і Люда, і пішло-поїхало. Сприймаю я це добре. Ми як рідні, ми тримаємось одне за одного, один одному допомагаємо, піклуємось одне про одного, дослухаємось одне до одного. От. Та й так і живемо.
Я дуже люблю свою старшу сестричку, да, теж поважаю. Тут я вже майже 6 років. Мені тут дуже подобається. Я всіх теж дуже люблю, поважаю, підтримую, допомагаю мамі всім. Зручніше та комфортніше більше з дівчатами. Можна поспілкуватися на будь-які теми, порадитися теж. Тому з дівчатами комфортніше.
Ми з різних родин, але ми зараз як вся одна родина. Я от коли просипаюся рано, то я застеляю ліжко, йду в школу, поснідала в школу, потім після школи додому, в музичну школу йду, а по середам, по суботам на гімнастику, мамі буває допомагаю, коли є вільний час, а буває сама там займаюся уроками своїми, мама допомагає, папа.
Ранок у нас починається з того, що нас або тато будить, або ми самі прокидаємося і вже будемо всі. Потім у нас кожен ліжко застеляє і, ну, вмивається. Потім ми снідаємо і вже всі разом йдемо до школи.
Ми коли зробили уроки, є хто грає в якісь ігри, а є хто там іще малює.
Коли хто хоче поступити в музичну школу, мама питає, куди ти хочеш? На фортепіано, на баян, там, на скрипку, на флейту. Я з Олександрою вибрали ще на фортепіано, інші на баян вибрали. Ліза на флейті вивчилась.
Леночка на малювання ходить.
Да.
Тобто бажання враховується тут. Нема такого, що от я сказала, ти йдеш туди. Якщо не подобається, наприклад, ніхто не змушує. Дітки от за власним бажанням йдуть і займаються. Дівчатка ще додатково обрали собі гімнастику. І в них різні напрямки. У кожного свій. Леночка на кільці, Люда еквілібр, Валя теж на кільці. Вони розвиваються, кожен в своїй стихії, так би мовити. Кому що подобається. Вітя у нас займається комп'ютерами, технікою.
І спорткомплексі.
Так.
У мене нещодавно збудували кухню, я навчився строїти.
Майже кожного літа ми їздимо на море відпочивати. Нещодавно ми їздили в Мігію, Ніколаївську область, на Радонове озеро теж відпочивати там. Мама возить нас виступати в Карпати, от ми скоро будемо їхати. Часто ми подорожуємо, пізнаємо інші міста.
За порадою служби у справах дітей подружжя вирішило створити будинок сімейного типу. Тоді після Іларії ще восьмеро дітей поповнили цю сім'ю. Кажуть, не вибирали нікого, просто до кожної дитини шукають особливий підхід, вчать дружити та жити в повазі один до одного. Додають, не потрібно боятися взяти дитину в сім'ю. Головне – прийняти спільне, зважене рішення та налагодити тісні і довірливі стосунки із службою у справах дітей.
Ну, є певний досвід, є відчуття, є якісь нереалізовані були, ну, материнські відчуття, мабуть. Тому я так дуже обережно чоловіку говорю: давай ми візьмемо когось із діток до нас в родину, тому що, ну, досвід є, є потенціал був такий шалений. От, і чоловік єдине сказав, він каже: добре, але це має бути дівчинка. <laughs> Чомусь так сталося. І ми маємо певні переваги у тому, що на даний момент є в кількості дітей, у їхньому складі, тому що у нас був стан такий разом, ми не вибирали. От нам казали, є дитина, є дівчинка, а потім далі у нас були кроки, і ми не вибирали. Ми казали, ні, не подобається, ні, ми почекаємо. У нас не було моменту вибору. От, і, тобто ми приїжджали, знайомилися і забирали. Це суттєво, ми так думаємо, тому, мабуть, у нас так і маємо милість таку, що і більш-менш злагоджено у нас, і діти гарні у нас всі гарні діти.
Скажіть, будь ласка, як прийшло те рішення, що ви рішили розширити свою сім'ю? Це як зробити більшим своє серце, впустити в нього все більше і більше дітей. Як ви зрозуміли, що у вас на всіх вистачить сил?
Я про себе буду казати, я не так от прямо не сиділа і не думала, що чи вистачить у мене на все це сил, чи не вистачить. Я розуміла, що ми можемо, Що ми у злагоді, що ми підтримуємо один одного, і тому воно якось сталося саме собою. У нас як у тій казці про рукавичку. От стукали, <laughs> можна до вас? Ну, можна. Не страшно, ну трохи страшно, ну можна. Поселилися. А потім вже знову тук-тук, можна до вас, тут треба рятувати. Рятуємо, заходьте. Ну, так у нас і сталося. І останні троє діток теж було. Це був карантин, рік у притулку, і треба було їх вже прийняти в родину якусь. І до нас в рукавичку можна, можна. Отак, це якщо так порівняти. І це дуже важливо, що ми були, знаєте, як у в єдності, так, це важливо, тому що не було такого, ну роби як хочеш.
Єдині своє рішення.
От я насправді вдячна, тому що я прийняла, скажімо так, ну нехай для початку буде дівчинка, коли сказав чоловік. Я це прийняла спокійно, я не казала, чому, там не без всяких пояснень. А потім так ми в єдності все це і приєднувались, дітки, і вже нас багато, досить таки багато. І, звичайно, як у народі кажуть, маленькі дітки, маленькі <laughs> клопоти, да, підростають, звичайно, більше клопіт. Але ну, то шлях, ми ж вибрали цей шлях, ми ж свідомо це робили. Це ж свідомий наш вибір, це ж не випадкове щось таке. Ми свідомо підходили, мали певний досвід, що я, що чоловік, у нього велика родина, у мене педагогічний досвід і адміністративний досвід у керуванні. Тому не було страшно, в цьому плані абсолютно не було страшно. Це той мінімум труднощів, з яким можна зіткнутися, організаційні моменти. Все інше – це внутрішнє життя. Скажімо, от у чоловіка в нього було 7 дітей у родині. І хлопці там були, і одна тільки дівчинка. І він всі ці моменти, думки, події хлопчачі, він їх відчуває внутрішньо. Для мене це нонсенс. Ми всі дівчинки, 3 дівчинки, всі слухняні. І я інколи так до нього приходжу, я не знаю, що робити. Каже, зараз. Він думає отак, він хоче оце, та все ясно. Тому що в нього був свій досвід, на цьому ми і не стоїмо.
Сьогодні сім'я Георгія та Ксенії повна чаша. Хлопці допомагають тату, а дівчатка – мамині помічниці. Вірять, дружна родина – це потужна сила, опора та підтримка. З цим переконанням і крокують по життю.
У нас родина, але ми на посаді. Це не приховати. І тому такі стосунки – це важливо. Потім нас підтримують родини. І моя родина, і Георгій родина.
Та підтримують.
Більш-менш, да. У нас навіть сестра його, яка дуже далека, і підтримували вони там і благодійним фондом, і матеріально. От моя родина підтримує, всі родичі мене підтримують. Так, ну, гарно склалося так.
Взаємодія у нас із родиною, не було такого ні в кого протесту. Єдине, що всі намагаються нас пожаліти. Бідненькі ви, <laughs> вам так важко. Ні, ну буває важко, а важко буває з однією дитиною. Ну це ж завжди так. З однією дитиною буває важче, ніж 10. Це факт, це не відкриття, це так є в житті.
Що б ви порадили тим людям, які хочуть взяти дітей на виховання?
Повинно бути рішення спільне, це зрозуміло. Якщо не вистачає знань, то <laughs> набратися знань, якісних знань, як створити таку сім'ю.
Для тих, хто, наприклад, хоче прийняти дитинку в родину, це зв'язок, перш за все, із службою. І ці стосунки мають бути чіткими, рівними, зрозумілими. Це все має бути зрозуміло один одному. У нас такі стосунки склалися. Можливо, тому що ми досить такі впевнені, знаємо, куди йдемо, що робимо, тому воно це так і склалося.
Сьогодні щасливі і троє інших дітей, хоча колись їх спіткало велике горе, вони втратили рідних батьків. Вже 8 років, як маму їм замінила Анна Македон. Старша Вікторія з теплотою згадує про перші дні знайомства з прийомною родиною і радіє, що їй та двом молодшим пощастило з батьком та мамою, адже батьки не лише дбають про комфорт, а й враховують інтереси та бажання кожного.
Наша ця сім'я, наша мама дуже-дуже-дуже добре нас прийняла. Спочатку було таке якесь рідне тепло, ми відчули, як від справжніх батьків, відчули це тепло. Постійно, от, що нам потрібно, що прислуховується мама до нас, ми слухаємося маму, прислуховується як до рідних дітей. Ну, чудово тут живеться, все, що треба, тут все є. Все, що треба для дітей, тут все є. І відношення до нас чудове. І я дякую Богу, що ми потрапили саме в таку сім'ю, тому що тут реально відчувається тепло і комфорт, затишок, не знаю. Приходиш додому, там погуляла, приходиш додому і так, ну, відчувається це тепло, можна розслабитися, поговорити в кругу сім'ї. Ну, всі тебе розуміють тут і дружня обстановка тут.
Я хочу їм подякувати, те, що ну, вибрали іменно нас, а не, наприклад, якихось там других дітей. І те, що, ну, дуже тепло нас прийняли, люблять нас дуже і прислухаються до кожного слова, яке, ну, що ми не скажемо, вони завжди роблять це. Наприклад, ось я люблю грати в шашки, шахмати там, і мама мені подарувала Шашки, там, шахмати, лото подарувала. Ну, ігри такі, які я люблю, розвиваючі.
Найбільше, що люблю, це танцювати. Мама це знає, мама мене водить на різні гуртки. Я 2 роки займалася хіп-хопом і рік займаюся цим балетом.
Підтримка, взаємоповага до от, батьки нам допомагають, і ми їм теж маємо допомагати. Ну, тому що без цього не построються нормальні відносини в сім'ї. Це моя думка.
Я работала очень много лет в интернате, во втором интернате. И там были две девочки, которых сильно привязалась к ним, и они ко мне, они уже нам говорили «мама», и сильно привязалась к ним. И мы хотели этих девочек забрать, но так как раньше в интернате нельзя было, и мы уже прошли курсы, ну, мы решили уже нам <laughs> как бы попались эти детки. Ну, и так они пришли к нам в семью. Но любовь к детям, конечно, с интерната. 25 лет работала в интернате, и без детей не представляла себе жизнь. Наши старшие уже определены, уже работают за границей, а решили спасти, помочь еще некоторым деткам как бы. Они сейчас стали для нас родными. Мы когда решили с мужем взять детей, то мы обратились в службу по справах детей. И нам помогли, нам подсказали, на курсы направили. Тоже первый год, первые года, когда нам было немножко, конечно, тяжело, потому что чужие дети в семью взяли, и служба очень помогла психологически. Приходили к нам, помогали, рассказывали.
Ліна Гриб – педагог. Працювала в інтернаті. Малеча, що дуже потребувала материнського тепла, часто горнулася до жінки та називала її мамою, тож 13 років тому створила прийомну сім'ю. Сьогодні пишається своїми вихованцями та ні секунди не жалкує, що колись зважилась на такий відповідальний крок.
Взяти дітей до себе – це було не моє рішення, це було дитяче рішення. Так як вони ходили по інтернату і тримали мене постійно за халат і казали: "Мама, забери нас до себе". І я їх забрала. Я випустила вже семеро дітей. У мене є вже четверо внуків від своїх випускників. Всі спілкуємося. Даже синуля є, служив в ЗСУ, я дуже ним горжусь. То, що діти вийшли з сім'ї, це нічого не значить. Просто ми одна велика сім'я. Ось дітки ці питали, каже: "Мама, а хто це тобі дзвонить?" Я кажу: "До вас були дітки?" Кажу, вони вже дорослі, вони вже здобули професію, і я їх випустила, у них вже є свої сім'ї.
Жилье добилася. Я вихователь дитячого садка. Я почала працювати в дитячому садку, потім так вийшло, що перейшла в інтернатний заклад працювати. І в інтернаті я не могла змиритися з цими сумними очима дітей. На мене казали в інтернаті всі «мать Тереза». Діти за мною всі бігали, я з дому все носила їм, все. І так вийшло, одні дітки в мене просто жили, я їх забирала додому. А потім, коли вже почалися оці форми ДБСТ, усиновлення, дитячий будинок сімейного типу, прийомна сім'я. І я пройшла курси, зробили прийомну сім'ю. У мене один раз виховувалось четверо діток одночасно. Дві дівчинки і два хлопчика, які вони вже дорослі і мають уже своїх дітей.
Пані Ліна вже не сподівалась, що в її домі знову з'являться діти. Та пройти повз сумні оченята Олі і Нікіти не змогла. Діти рано втратили маму і жили біля прабабусі. Нині вона стала їхньою прийомною мамою.
<laughs> Дітки на другий день спитали, можна казати мама? Я кажу, ну кажіть, якщо вам так зручно, кажу, кажіть мама. Ну я вам кажу, гожусь уже у бабусі, їхня бабуся молодша мене на 6 років.
Мені не важливо, скільки мамі років, ну хоч би мама була здорова.
Родинне тепло зцілює від будь-яких життєвих проблем, дарує щасливе сьогодення та майбутнє. Нехай доля усміхається всім, хто за покликом серця дарує батьківську любов дітям, а вони у відповідь дарують вдячність і наснагу.